Такий вигляд зараз має стадіон «Авангард». Лідія Савчук живе на житловому масиві Придніпровськ понад сорок років. Пам'ятає, коли цей стадіон ще працював.
Очень жалко, что запустили, очень жалко, потому что место любимое, парк, стадион. Сюда много людей ходят, даже вот в эту разруху. Мы ходим каждое утро.
Анатолій з дитинства грав у футбол на цьому стадіоні.
Придніпровська енергія була команда. От, це був тренер Месурадзе, дуже багато років. З наших хлопців багато ігроків були в дублі Дніпра. Привлікались дуже багато хлопців. Наша дитяча команда в шістдесят сьомому році стала чемпіоном України серед дворових команд тоді. Це дійсно була життя спортивна.
У січні дві тисячі двадцять другого року споруди стадіона потрапили до переліку об'єктів для приватизації. Жителька Придніпровська Ольга Орєхова виступає проти цього.
Мала бути обіцяна реконструкція, а тут чомусь виставляється на продаж всі споруди, які тут перераховані. Це і тир, і яма для стрибків. Тобто все вказано на те, що це стадіон, що це не є щось поруч зі стадіоном. Саме назви стадіон «Авангард» не було. Але е, документально це все знаходиться на цій території.
Ольга зареєструвала петицію щодо реконструкції стадіону. Також, аби привернути увагу до «Авангарду», мешканці Придніпровська виходили на акцію з його прибирання.
Рішення про те, що це буде реконструкція, була вже озвучена багато разів владою ще в дві тисячі шістнадцятому році. І були прийняті рішення. Вже навіть за документами реконструкція з цього стадіону вона триває. На це виділялися кошти, виділялися також кошти на утримання цього стадіону. Тобто багато людей, вони думають, що цей стадіон просто руїна і він залишений і просто неба, і без хазяїна. Насправді це неправда. Тобто стадіон всі ці роки він був на балансі міста.
Голова правління ГО «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін каже, якщо стадіон придбають, то немає гарантії, що цільове призначення об'єкта не змінять. А саме реконструкція стадіону, за прикладами інших громад, коштувала б від п'яти до двадцяти мільйонів гривень.
Коли виділяються кошти на проект, а тут, тут на реконструкцію «Авангарду» виділялися кошти, і після цього нічого не відбувається, можна притягати цих посадовців до відповідальності. Навіщо вони замовляли проект, якщо далі нічого не відбулося?
Крім петиції, мешканці житлового масиву Придніпровськ планують створити громадську ініціативу та виносити питання реконструкції на сесію міської ради. Ми запитали у міської ради, скільки виділили на реконструкцію стадіону, які роботи тут провели та чому «Авангард» планують приватизувати. На відповідь чекаємо. Міський голова Дніпра Борис Філатов відреагував на петицію у коментарях на Фейсбуці. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.